Вот это кухня. Вот здесь вот маленькая комнатка. А вот дальше левее э, это уже большая комната, это у нас э, э, балкон.
Раїса Платонівна з вулиці показує вікна своєї квартири. З вулиці, бо каже, туди її вже четвертий рік не пускає рідний онук.
Это совсем другие, даже, даже ручка другая совсем, и двери другие даже, все поменяли.
Біля ліфту Раїса Платонівна випадково зустрічає сусідку. Та її впізнає, каже, пенсіонерка тут жила. Однак куди поділася, не знає.
А откуда вы ее знаете? Она здесь жила?
Она жила. Мы поселялись вместе.
Цю трикімнатну квартиру, каже жінка, отримав її покійний вже чоловік. Після його смерті помер і її син від раку. А тому єдина рідня у неї залишився онук, який одного разу просто не пустив пенсіонерку додому, розповідає вона.
Вот так руки расставил, сказал, не пущу при всех. И не пустил. Ему нужна была квартира, а я как старый человек мешала.
На вулиці жінка опинилась без нічого з одягу, одна невелика сумка. Та весь одяг в ній – це пожертва ветеранських організацій.
Это все с ветеранской службы, моего здесь ничего нет.
Поки зима, жінці дозволила пожити в себе її знайома, така ж пенсіонерка. Вона її фактично доглядає, бо самостійна 88-річна Раїса Павлівна не може навіть пересуватись.
То ей негде было жить. Но когда, слу- и я ж не думала, что так, я ж не думала, что так долго это будет. Знаете как, ну пожалела старушку и все. Ну куда ей идти, ну скажите, куда?
Довгий час пенсіонерка жила де прийдеться. Каже, всі спроби потрапити до квартири були марними. Звернення до поліції також там відправляли до суду. Вона пройшла всі інстанції, виграла, та й досі безхатченко.
У нас есть э, решение э, двух инстанций о вселении Раисы Платоновны. Э, Это решение апелляционного суда Запорожского э, о, о том, что ее вселить принудительно в квартиру, и э, касационного суда, Высшего специализованного суду, який підтвердив позицію апеляційного суду і все-таки оставил в силе э, все решения суда о том, чтобы ее вселить. Но до этих пор она вселиться не может.
Юристи кажуть, все, що може зробити виконавча служба, виконано. А що далі відбувається з пенсіонеркою, їм байдуже.
Виконавча служба е, свою функцію е, за рішенням суду виконала, Е, тобто вони привезли її додому, поставили речі за, е, за, за квартиру і все, за двері. Тобто вони е, зі свого боку вони е, свою функцію виконали. Після цього онук просто бере речі і викидає назад.
Ми спробували зв'язатися з онуком, його звати Антон, він має вищу освіту, погоджується лише спілкуватися телефоном. Каже, його бабуся ніхто не виганяє, і вона нібито сама йде з квартири. Тож і претензій до нього не має бути.
Мы как бы бабушке не, Э, Не препятствуем. Приходит, ну а когда приходит? Нас нету дома. Я на работе, мама на работе. Бабушка может заселяться, но э, она не хочет жить именно со мной, а мне идти некуда.
Викинута на вулицю жінка не вірить, що таке з неї зробив рідний онук і фактично заступитися за неї нікому, бо він у неї залишився єдиною ріднею. Тож виходить, що чужі люди стали для жінки ріднішими, ніж свої.
Мне жить не хотелось. Я думаю, пойду ляжу. Думаю, ляжу на рельсы. Я же уходила, но она, не, она меня не вы- не выпустила отсюда.